Вітаю вас! Ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події нашого міста дізнаєтеся вже за мить. Сьогодні у випуску. Свій ювілей сьогодні святкує дев'ята школа. Хвороблива осінь. Що потрібно зробити, щоб не захворіти? Про це та більше далі у випуску. З весілля до шпиталю у лікарні Волинської та Львівської областей після весільного обіду у барі-ресторані з отруєнням госпіталізовано двадцять дві особи. Як повідомили в Міністерстві з питань надзвичайних ситуацій, протягом тринадцятого-п'ятнадцятого вересня в інфекційне відділення Володимир-Волинської, Нововолинської, Локачинської і Червоноградської центральної райлікарні з попереднім діагнозом гастроентероколіт було госпіталізовано двадцять дві особи, з них троє дітей, які у Володимир-Волинському були на весіллі у барі-ресторані «Княгиня Ольга». Станом на сьогодні перебіг захворювання середнього ступеня тяжкості. Всього у святкуванні брали участь сімдесят три особи. Фахівцями районної СЕС здійснюється комплекс регламентованих санітарно-гігієнічних протиепідемічних заходів. Причина отруєння встановлюється. На Сколівщині та Стрийщині відновили лінії електропередач, пошкоджені минулорічною повінню. Львівобленерго відновило дві лінії електропередач напругою десять кіловольт, які проходять через річку Stryi у Сколівському та Стрийському районах. Ці лінії пошкодились внаслідок минулорічної повені. Водою було знесено дві високовольтні опори, які знаходились в заплаві річки, повідомили у відділі корпоративних зв'язків Львівобленерго. Відновлення пошкоджених ліній було значно ускладнене, адже річка змінила русло. Тому для відновлення ліній і забезпечення їхньої стійкості до майбутніх стихій були розроблені проект для кожної лінії. Після відновлення ліній підвищилась надійність та якість електропостачання села Крушельниця та бази відпочинку заводу «Металіст», що на Сколівщині, та сіл Огерсько, Добряни та Піщани на Стрийщині. Свій ювілей сьогодні святкує дев'ята школа. Рівно тридцять п'ять років тому в ній відкрились двері для перших учнів. З цієї нагоди в навчальному закладі відбулось урочисте святкування. Про це та більше у наступному відеоматеріалі.
Дев'яту школу відкрили шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року по вулиці Грабовецькій, як неповну середню освітню та російськомовну, адже тут навчались в першу чергу діти військових. Зусиллями директорів, котрі керували навчальним закладом згодом, у школі розпочали викладати українську мову, а педагогічний колектив зробив усе можливе для її процвітання.
Дуже багато хочемо зробити, ми і багато зробили. Зараз ми працюємо над територією, зараз ми працюємо над приміщеннями у школі. Ми маємо прекрасний спортивний зал, ми маємо прекрасний актовий зал, ми маємо стадіон, ми маємо їдальню велику. Тобто ми маємо всі умови для повноцінного і нормального навчання дітей і виховання.
Заступник директора школи Тетяна Жарська працює тут з моменту відкриття. Вона була свідком і радощів, і нелегких часів. Та дев'ята школа завжди тримала марку – двадцять сім золотих медалістів за тридцять п'ять років. Випускники цієї школи розкидані по всій території колишнього Радянського Союзу. Серед них військові генерали та відомі журналісти. Сучасні учні також підтримують високий статус навчального закладу.
Можу сказати дуже впевнено, що перші наші медалісти в цій школі, які були, і по сьогоднішній день, це заслужені медалісти. Вони завжди виправдовують ту довіру, яку ми їм, яку ми їм дали. Вони поступають в вищі навчальні заклади і потім прославляють нас і себе як наші випускники.
Кульмінацією святкування стала урочиста лінійка. З уст освітян та школярів лунали вітання та слова подяки. Маленькі школярі подарували присутнім пісні і танці. А з напутнім словом не забувати школу звернувся представник духовенства отець Олександр.
Сьогодні ви тут зібрали, щоб святкувати день народження своєї школи. Не чужої школи, а саме вашої. В українській мові гарне слово «альма-матер», годувальниця. Коли семинарист навчається в семінарії, то ми не називаємо семінарій, ми кажемо альма-матер, тобто та, що годує. Так само і для вас дев'ята школа є вашою годувальницею, яка дає вам знання, яка дає вам розум.
Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
Львівщина не готова до наступного паводку. Для того, аби Львівська область була готовою до водної стихії, необхідно нарощувати і сили, і засоби ем ен ес. Про це сьогодні під час брифінгу у Львові повідомив міністр ем ен ес України Володимир Шандра. Він додав, що після минулорічного паводку Львівська область отримала низку спецтехніки, яку тепер можна застосовувати у разі подібних стихій. Цитую: «Важко сказати, який буде паводок чи техногенна катастрофа. Ви знаєте, що змінюється клімат, збільшується техногенне навантаження, тому, щоб бути готовим до цього, має прийматись комплекс заходів». Шандра також наголосив, що цьогоріч Львівщина вже краще оснащена порівняно з дві тисячі восьмим, і у ем ен есників тепер є катери, глісери та катери на повітряній подушці. Перевірку В Н З щодо зарахування абітурієнтів можуть розпочати вже цього тижня. Міністерство освіти і науки спільно з Міністерством охорони здоров'я України розпочне перевірки В Н З на достовірність медичних довідок, які надають абітурієнтам право позаконкурсного вступу. Про це повідомили у прес-службі Міністерства освіти і науки України. На сьогодні триває документальна робота, а вже у кінці цього або на початку наступного тижня розпочнуть перевірки В Н З щодо зарахування абітурієнтів, зазначили у прес-службі. Нагадаємо, що МОН, МОЗ та прокуратура планують перевірити всі вісімсот вісімдесят один В Н З на прозорість зарахування абітурієнтів. МОН та прокуратура також перевірять достовірність посвідчень про інвалідність, посвідчення дітей-сиріт, дітей-шахтарів та чорнобильців.
Хвороблива осінь після спекотного літа наш організм неохоче звикає до першої прохолоди. Люди частіше скаржаться на погане самопочуття. Вереснева простуда – загроза кожному. Як уберегтися від хвороби – поради лікарів.
Пішов до школи та ненадовго простудився і знову вдома треба сидіти. Така ситуація знайома багатьом стрийським мамам, адже вересень – пора, коли найбільшою є небезпека якийсь вірус підчепити. Люди начебто із відпусток поверталися, літніми вітамінами позапасалися, та уникнути хвороби все ж не вдається. Це через імунітет не такий, як треба, каже лікар Вікторія Коцур.
Щоб взагалі укріпити свій імунітет, я би казала, що людям вже десь, особливо діткам, починаючи з кінця серпня, треба давати обов'язково такі вітаміни, але натуральні вітамінчики, щоб вони їли. І дорослим так само, тому що у людей буквально от кінець вересня, початок жовтня, і таке враження, що у них вже гіповітаміноз, ну, на такому рівні, що це би мало бути десь, може, в січні, але він розвивається набагато тепер скоріше.
Аби почувати себе у доброму здоров'ї, осінь треба зустріти порцією вітамінів. Ще й на додачу бути фізично активним. Не вистачає часу на спортзал, легка руханка вранці збадьорить на цілий день.
Має бути рухливий спосіб життя, і фізичне навантаження має бути обов'язково відповідне. І воно тоді все в комплексі.
Через не цілком здорове харчування та стреси весь корисний запас дарів літа швидко вичерпується. Тому варто пошукати в аптеках так звані натуральні вітаміни. Їх є значно менше, ніж штучних, проте для організму вони корисніші. А ще не забувайте про усмішку і гарний настрій, як про найкращий захист від осінньої депресії. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
Найкращу каву у Львові вибиратимуть голосуванням. двадцять шостого — двадцять сьомого вересня в місті втретє пройде свято на каву до Львова. Вже третій рік поспіль львів'яни голосуватимуть за найкращу каву у кав'ярнях міста, повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Цьогоріч кавомани голосуватимуть впродовж трьох днів. Віддати свій голос можна буде за допомогою бюлетнів та на сайті свята. Також в ці дні кав'ярні відвідуватиме таємний покупець, який визначатиме, у якій кав'ярні готують найкращу каву. Вже традиційно у цьогорічному святі візьмуть участь кавові король та королева. У рамках свята гості та мешканці міста матимуть змогу дізнатись своє майбутнє з кавової гущі у дворику ратуші. Як стверджують організатори заходу, міське свято на каву до Львова орієнтоване і на туристів, і на місцевих жителів. Свято має на меті підтримати імідж Львова як східноєвропейської столиці кави, яка має давні традиції споживання цього напою. На сьогодні це все. Телелан крапка ком крапка ю а – адреса сайту для тих, хто пропустив наш випуск. А я прощаюсь з вами до завтра. Бажаю вам гарного настрою та терпіння.
Слава те, що про вас говорять, репутація те, що про вас думають, про що багато говорять і чимало думають, про спорт. Зараз і поговоримо. Для вас працює Олег Филик. Далі про таке. Останній жіночий чемпіонат Європи з боксу. Батіста знову найкращий гравець Карпат. Йожеф Сабо може очолити збірну України з футболу. Залишайтеся з нами. Стрільба з лука. У Львові відбулося відкриття сорок шостого міжнародного турніру стрільби з лука «Золота осінь», який триватиме у столиці Галичини до дев'ятнадцятого вересня. Турнір проводиться під егідою Міжнародної федерації стрільби з лука. Участь у змаганнях беруть двісті дев'яносто п'ять лучників, які представляють збірні команди Росії, молодіжна національна збірна Білорусі, Польщі, Молдови та одинадцяти областей України, міста Києва та Автономної Республіки Крим. На відкритті змагань був присутній мер Львова Андрій Садовий, який зробив перший постріл на турнірі. Найкращий перформер Карпат Батіста знову перший. Таким є вибір уболівальників Карпат, які проголосували на офіційному сайті клубу за кращого гравця у матчі проти донецького «Металурга». В активі автора єдиного голу ворота Богдана Шуста тридцять два відсотки голосів. Як повідомляє інформаційний центр Ф К Карпати, друге місце фанати віддали Ігорю Худоб'яку п'ятнадцять відсотків голосів, який завдав чимало клопоту воротарю дончан. Що ж до голкіпера зелено-білих Андрія Тлумака, то його за виконану роботу нагородили третьою позицією з чотирнадцятьма відсотками опитаних. УЄФА визначилася зі схемою проведення відбіркового циклу Євро дві тисячі дванадцять. УЄФА визначилася зі схемою проведення відбіркового циклу до чемпіонату Європи дві тисячі дванадцять, який відбудеться в Польщі та Україні, інформує сайт дві тисячі. Враховуючи, що організаторами фінальної частини турніру будуть дві країни, які звільнені від кваліфікацій, то у відбірковому турнірі візьме участь п'ятдесят одна національна команда. Вони будуть поділені на дев'ять груп, переможці яких безпосередньо виходять на чемпіонат Європи. Окрім того, збірна, яка посіла друге місце, також проходить у фінал. Жеребкування відбіркового турніру заплановано на сьоме лютого у Варшаві. В Миколаївському комплексі «Надія» почалися бої чемпіонату Європи серед жінок з боксу. Вже в другій парі на ринг вийшла перша представниця України. Бій у вазі до сорока восьми кілограмів Віри Макресової з румункою Лідією Йон завершився з нічийним рахунком чотири чотири. Додаткове голосування серед суддів виявилося на користь гості з-за Дунаю, дворазової призерки минулих чемпіонатів Європи три два. У вазі понад вісімдесят один кілограм Ірина Шевченко волею жереба відразу опинилася в півфіналі, де зустрінеться з переможницею пари учасниць з Польщі та Туреччини. Йожеф Сабо може очолити збірну України з футболу. Йожеф Сабо може змінити Олексія Михайличенка на посаді головного тренера національної збірної України. Про це повідомляє газета «По-київськи». Сабо можуть запросити на два завершальні матчі відбору до чемпіонату світу дві тисячі дев'ять з командами Англії та Андори.
Гравці «Шахтаря» офіційно стали кротами. Офіційним талісманом донецького «Шахтаря» став кріт, повідомляє «Спорт-Експрес». Уболівальників і гравців донецької команди давно називають кротами. І от тепер цей звірок офіційно узаконений. Кріт-талісман буде розважати глядачів під час матчів на п'ятдесятитисячній Донбас-арені. На цьому буду завершувати. В студії був Олег Филик. Якщо ви не вчитеся на власних помилках, просто не робіть їх. До зустрічі!
Спонсор прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». Синоптики прогнозують на завтра хмарно дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сорок п'ять відсотків. Температура повітря вночі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Вдень двадцять чотири-двадцять п'ять вище нуля. Вітер східного напрямку один-три метри за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».